Марафон написання листів у межах щорічної благодійної акції «Святий Миколай дітям» триває. Тож волонтери молодіжного парламенту Кременчука разом з вихованцями Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини малювали найщиріші дитячі мрії та писали Святому Миколаю про їхнє втілення.
Триває перший етап благодійної акції «Святий Миколай дітям». І сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до діток, які перебувають в будинку дитини, для того, щоб кожна з цих дітей могла намалювати свою мрію і небайдужі кременчужани могли її здійснити.
Цей заклад дуже особливий, адже там перебувають найменші дітки, які найбільше заслуговують відчути тепло, святкову атмосферу та втілення їхніх мрій.
До нас в будинок дитини завітали волонтери з молодіжного парламенту Кременчука. Метою стало намалювати мрії кожної дитини, щоб кожен бажаючий, хто хоче долучитися до цієї акції, зміг подарувати частину щастя, мрії нашим малечі.
Наразі кожен, хто хоче зробити добру справу та подарувати дитині свято, уже може це зробити, відкривши сторінку молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбук.
На Фейсбук-сторінку молодіжного парламенту Кременчука вже виставлені перші мрії діточок. Тому кожен кременчужанин може здійснити одну мрію дитинки і зробити її щасливішою.
Тож долучіться до благодійної акції, ставши частиною новорічного дива та реалізувавши мрію дитини. Традиційно організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення, Департамент у справах сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.